Сьогодні в більшості шкіл Закарпаття лунає останній дзвінок. Радісне свято для школярів. Розпочинаються літні канікули. І хвилююча подія для випускників. Безтурботні шкільні будні завершилися. Попереду доросле життя.
Я дуже буду сумувати за цією школою, тому що ну, я провела тут багато часу, знайшла багато друзів та е, ми е, розвивали школу нашу, брали участь у різних змаганнях, у різних конкурсах. Ми завжди були як одною командою. Я буду дуже сумувати за нашим класом і за нашою школою.
Це дуже м, така хвилююча мить. Е, наче я її чекала вже багато років, але зараз мені не віриться, що я в наступному вересні не вернусь сюди. Ну, мої емоції видно <laughs> одразу.
Я дуже щаслива, це дуже важливий крок в житті, і це дуже хвильовно. Буду дуже скучати по рідній школі.
В Мукачівському ліцеї номер одинадцять цьогоріч востаннє сидять за шкільними партами в стінах рідної школи шістдесят троє одинадцятикласників. На обличчях у їх батьків сльози радості та гордості за своїх дітей. Здавалося, зовсім нещодавно першачки, а сьогодні вже випускники.
Сьогодні так, якби я її привела в перший клас. Маленьку, з білими бантиками, в такій же синій формі. Побажати, щоб вони знайшли свій шлях, своє щастя, свою вдачу, обрали ту професію, яка їм приносить радість, як з радістю, щоб йшли по дорозі в роботі.
Дуже змішані емоції. Я дуже, дуже рада за неї. Бажаю їй всього найкращого. Терпіння, сил, наснаги, навчатися і здобувати освіту.
Навчальний рік видався насичений та наповнений труднощів. Незважаючи на всі перешкоди, вихованці ліцею здобули чимало перемог в конкурсах та олімпіадах на обласному та на всеукраїнському рівнях. Серед випускників троє претендентів на золоту медаль та одну срібну.
Нашим випускникам я бажаю, щоб їхня стежина доросла була щасливою, удачною, щоб всі їхні починання були успішними.
Вітали випускників зі святом піснями і молодші учні. Десятикласники також виступили з репом, де побажали не забувати про свою альма-матер.
Ми, десяті класи, займемо ваше місце. Надіємося, як ви, держати планку високо в навчанні, у спорті, в громадському житті. Ми будемо рівнятись на вас, випускники.
Бажаємо, щоб ви реалізувались і щоб шкільних друзів, звичайно, пам'ятали. І хай пролунає останній дзвінок, у серці залишиться кожен урок.
Завершилася урочиста частина останнього дзвоника традиційно зворушливою миттю – вальсом випускників.
Попереду випускників чекає національний мультипредметний тест та вступ до вишів, тож бажаємо успіхів і вдалого вибору майбутньої професії.